Мої неймовірні красуні, це телемагазин «PROVENCE», ваша ведуча Маргарита Любомська. Сьогодні будемо тішити вас прикрасами намисто, тигрове око, яке вже радує око в нашій студії. Вже всі дівчата, я вам кажу, всі дівчата, які з нами співпрацюють, вже на складі, вже всі собі бігали, приміряли, вже там билися. Ми кажемо, чекайте в першу чергу наші любі телеглядачі, а потім вже, якщо щось залишиться, то і вам, дівчата. Вражаюче намисто з натурального каменю, тигрове око, є втіленням загадковості та елегантності. Цей виріб ідеально підійде для тих, хто цінує унікальність та природну красу каменів. Овальні ось такі намистини створюють гармонійний вигляд, а довжина намиста в сорок п'ять сантиметрів дозволяє його комфортно носити а, на будь-якій шиї. Як красиво так переливається з вами, якраз можемо спостерігати. Камінь тигрове око, відомий своїми захисними властивостями, допомагає зосередитися та досягнути ясності думок, а також приваблює успіх та процвітання. Його унікальний візерунок, що нагадує око тигра, не лише привертає погляди, так, але але й слугує потужним амулетом. Це намисто стане чудовим доповненням до будь-якого образу, підкреслюючи індивідуальність власника та додаючи стилю та вишуканості. Воно може слугувати відмінним подарунком для близьких, які цінують натуральні камені та вірують у їх магічну силу. Придбайте це унікальне намисто сьогодні, щоб додати трохи магії та краси у своє життя або життя близьких вам людей. Це не лише прекрасний аксесуар, а й амулет, який за повір'ям наділяє свого власника здатністю до прозорливості та захищає від негативних енергій. Довжина намиста сорок п'ять сантиметрів, що робить його універсальним варіантом для багатьох видів одягу, від офіційного костюму до повсякденного наряду. Дівчата, оберіть це намисто з тигрового ока для себе або як подарунок, який не тільки радуватиме око, а й підтримуватиме енергетику свого власника. На знижку? Та, звісно, хочемо, Лєрочка, ти можеш навіть не питати. Я вже навіть погодилася одразу. дев'ятсот гривень. Дівчата, я одразу хочу вам зараз анонсувати, що, ну, насправді вартість на натуральні мінерали зростає зараз, ну, у кожен тиждень от сто відсотків. Я вам е, саме передаю ту інформацію, яку постійно, знаєте, нам теж е, постачальники говорять, що, ну, вибачте, дешевше вже не буде, тому що вартість на натуральні камінчики зростає кожного тижня. А у нас зменшується, тому що це телемагазин «PROVENCE». І все для вас, мої красуні, п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Кількість обмежена, дівчатка, обмежена кількість. І я хочу зазначити, що навряд ми будемо в майбутньому теж співпрацювати з натуральними мінералами, тому що, ну, правда, вартість зростає шалено. У нас ще все ж таки ми можемо вам подарувати ось таку приємну солодку вартість п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Мені здається, що е, все ж таки зараз, якщо ви нас дивитеся, головне встигнути зателефонувати і вихопити це розкішне намисто. Я одразу хочу нагадати код товару триста двадцять три. Телефонуєте за безкоштовним номером, називаєте код товару триста двадцять три. Намисто з тигрового ока. Підходить, до речі, багатьом знакам зодіаку, але особливо воно рекомендується для дів, козирогів, близнюків, левів. А крім того, тигрове око вважається універсальним каменем-оберегом, тому його можуть носити представники інших знаків зодіаку. Головне, дівчата, вірити в силу каменю та його позитивний вплив. Так, діви, тигрове око допоможе дівам стати більш рішучими, навчити, навчить спонтанності та принесе успіху саме в фінансових справах. Боже, яка краса неймовірна в нас в студії. Діаметр зараз якраз хочу продемонструвати моїм дівчаткам. Діаметр буде у нас один і чотири сантиметра. Довжина, я нагадую, у нас іде сорок п'ять сантиметрів. Лєрочка, видно, там все моїм красуням. Я нагадую, що кількість обмежена тільки тут і зараз. Дівчата, якщо м, хочете встигнути, то швиденько телефонуйте, тому що кількість обмежена. Вартість такої вартості вже не буде, повірте, тому що далі в закупці буде набагато і набагато дорожче. І вже нам, знаєте, буде все ж таки невигідно, тому що за е, якісь там баснословні кошти ніхто не буде купувати. А поки ми ще можемо собі дозволити вам все ж таки подарувати за старою вартістю ось таке розкішне намисто з тигрового оку. Я нагадую, що е, ви телефонуєте за безкоштовним номером, доставочка потім так само буде безкоштовна. А, єдине, що приходите на поштове відділення, так, подивилися наживо. Якщо потрібно подовжувач, теж кажіть, ми обов'язково вам покладемо. Тут у нас застібка карабінчик. А, якщо треба подовжувач, кажіть, тому що так подовжувач не йде. Ну, ви ж знаєте, що все для вас, наші дівчаточка. Так, а ну зараз розверну вам, щоб було видно. Застібочку так видно буде.
Ось так, мої хороші. А, я нагадую, що вартість сьогодні п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, код товару триста двадцять три, намисто з тигрового ока. А якщо, а, поспішите, то ще встигнете, мої красуні, але кількість обмежена. Все, ми рухаємося далі, ви телефонуйте, а я готую для вас наступну пропозицію.